Партії регіонів. Вчора була інформація, що він залишив Київ. Просимо охорону, як само, як і міліцію, бути з людьми і відкрити і проінформувати, чи був сьогодні голова адміністрації на робочому місці. Це є народною, народним майном. Районні адміністрації мають працювати на народ.
Робочі Геть!
Банду! Банду! Геть! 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 Банду! Геть!
Зараз будемо ламати! Якщо не відкрите, нам і не скажете. Відчиняйте, бо будемо ламати!
Луцького відставку! Луцького відставку! Луцького відставку.
Відкривайте, бо будемо ламати!
Давайте ми почнемо з того, що ми створимо Народну раду, а тоді будемо заходити вимагати надання приміщення.
Миша, иди вперед.
Що ви закриваєте, народ не пускаєте?
Чекайте, давайте без вас. Ви бачили, що відбувається на Хрещатику?
Як ми чекали?
Ви бачили, що відбувається на Хрещатику?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я голова Солом'янської організації «Батьківщина» Тетяна Хирка. Скажіть, ви бачили, що відбувається? Ви бачили, що сьогодні відбувається на Майдані?
А йому що?
Максим Георгійович, ви представник партії регіонів. Сьогодні тут прийшла частина громади Солом'янського району. Більша частина на Майдані. Хтось з них загинув. Вся Україна вийшла на Майдан. Я можу вам показати, я думаю, що ви там не були, фотографії загиблих людей. Будь ласка. Це молодь. Це люди, які не терористи.
П'ятеро упізнаних людей тут кияни.
П'ятеро запізнаних кияни.
Це тільки п'ятеро упізнаних.
Луцький повинен віддати відставку.
Ще п'ятдесят чоловік.
Як вам не соромно залишатися в цій партії?
Ми не можемо не кричати.
Скажіть.
Це наша душа кричить сьогодні.
Люди гинуть.
В усьому винна партія регіонів, в яку ви входите. Вам не соромно бути в цій партії разом з людиною, на руках якої сьогодні кров, разом з Януковичем, якого засуджує весь суд, весь світ.
Приймайте рішення. Макієнко вже прийняв рішення.
Біля ста чоловік вбито.
Я категорично проти кровопролиття і братовбивства. Це моя перша і принципова позиція. Я теж киянин, я живу в Солом'янському районі, мої діти живуть, батьки, тому е, я теж не байдужий і мені це дуже прикро бачити.
Знаємо.
В принципі.
Якщо ви були небайдужі, ви б вийшли з цієї бандитської партії.
Вже давно вийшли з партії, бо бо це банда, а не партія.
Ви в бандитській партії знаходитесь, ви розумієте це?
Та він такий же
Понавозили
І ваш бандит
самий.
тітушок і палять машини, б'ють людей у Києві.
Янукович, він бандит натуральний.
Це нормально.
А що ви думаєте, Луцький
І ми його до виборів не допустимо.
Це дуже нормально, це
краще чи сам
Щоб ви знали,
класно.
Янукович?
він до виборів не доживе.
Луцький такий жулик, як Бандюкович.
Бандитам тюрми.
Пусть ответит за кровь.
В чому, в чому, в чому я жулік?
Вам не соромно, ні?
Я працюю в районі, будуємо.
Знаємо ми, знаємо, де ви працюєте і як ви працюєте.
Вийдіть із партії, тоді ми вам повіримо.
Ми це знаємо. Да. Спочатку ректором, а тепер він зайняв нашу адміністрацію.
Напишіть заяву і вийдіть із партії. І це буде мужній поступок з вашої сторони. Тоді ми вам повіримо.
Хоча вам і ніхто і не вірить. Ви були навіть не другі, ви були треті на виборах.
Вийдіть із партії. А ви не думайте, що ви так пройдете між капельками.
І вас призначили. Просто.
Ви між капельками не пройдете. Ми тут не перший раз, ми тут будемо десятки раз. Ми вам не дамо працювати, щоб ви це знали.
Я вас, я вас запрошую, будь ласка, приходьте і консультуйте. Вам зручно.
Вийдіть із партії.
А ви знаєте, що тисячі людей
Ваш, ваш
А ми вам
вже загинули?
крок – це вийти із партії.
пропонуємо. Ви нас запросимо.
Більше ніяких кроків
Тисяча людей загинула.
А ми вам приказуємо вийти з партії.
робити не треба. Вийдіть із партії. Тоді ми вам повіримо.
Він пропонує.
Якщо
Інакше весь Солом'янський район підійметься. Вам потрібно це?
Скажіть, будь ласка, в Солом'янському, в Солом'янському районі є дуже багато військових частин.
Давайте по черзі.
На території Солом'янського району є е, Академія М В Д, звідки курсантів вивозили на Хрещатик, аби вони стріляли.
Так. Так. Так.
Сьогодні весь світ визнав, що це було вбиття українців. Скажіть, що сьогодні відбувається з військовими і де сьогодні війська, які розташовані на території вашого району?
Ми в форматі діалогу, ви запитуєте, я відповідаю, чи ми... От є, є запитання ваше з приводу військових частин, з приводу міліціонерів, які знаходяться на території Солом'янського району.
Скаже, не знаю.
Дійсно, у нас є е, внутрішні війська.
Дайте микрофон ему.
Він злякався.
Юля Федорівна, не, не мішайте.
Хто злякався? Чого злякався? Внутрішні війська В Ч тридцять тридцять. Я сьогодні зранку особисто проконтролював питання, що всі бійці знаходяться на місці. Райуправління Солом'янське працює в штатному режимі. І мені теж прикро те, що сьогодні відбулося якісь піджоги автомобілів. Я сьогодні їздив і займався похоронами співробітників ДАІ, які загинули е, Солом'янського раю ДАІ е, декілька днів тому. І я бачив ці сім'ї, батьків, дітей, і, і мені, мені це дуже прикро.
Та тітушки.
З вашої вини.
Я можу сказати, що сьогодні всі
Ми за тітушек не відповідаємо.
А тітушки гуляють по Солом'янському районі, гуляють
війська, внутрішні війська, що вся міліція
Не треба було
тітушки.
знаходиться.
людей вести на Майдан.
Е,
Тітушки
З
я нікого,
гуляють по Солом'янському районі.
вашого району прийшли люди на Майдан і боротися проти майдановців.
я нікого, я нікого, я нікого нікуди не виводив, жодної людини. Я працюю в штатному режимі як голова адміністрації, я прибираю вулиці, будую дороги і роблю все для того, щоб було комфортно для киян.
Ви вбивцю партії вбивць. Вам кажуть чітко і ясно. Вийдіть із партії. Ми все одно вам заставимо вийти, розумієте? Чи ви підете?
Заставив.
Чи ви підете зовсім?
Просто ви, як представник цієї громади зараз, повинні заблокувати всі в'їзди і виїзди із військових частин.
Близько тисячі загиблих.
Максим Георгійович, ми солом'янці.
Це війна.
Скажіть.
А в війні може бути тільки за законами військового часу.
Де зараз знаходиться полк П П С?
Скажіть, будь ласка, чому вчора по Солом'янському районі гуляли тітушки?
На місці.
Нехай не виходить, нехай буде партії злочинців.
Всі знаходяться на місці. Я сьогодні зараз кінець ви знаєте, я,
Ви знаєте, що вчора прийнято рішення.
Пускай напишет заяву.
я, я, я сьогодні читаю засоби масової інформації, що я вже десь е, полетів в якесь інше місто чи в країну.
Пускай как Макеенко, хотя бы так. Хотя мы...
Я працюю на місці і нікуди не тікаю.
Сім'ю відправили.
Ми, е, я зараз поїду забирати своїх дітей зі школи. Зараз я поїду, якби ми, нас зараз не було зустрічі.
Ну ви розумієте, що не буде голова, не буде голова Солом'янського.
Мої діти тут.
Не буде голова, член партії регіонів, не буде. Вже, ну, ну вже ви думаєте, що це так, пройде скрізь пальці. Ну не пройде вже.
Шановні, шановні,
Все вже, шановний, я вам теж кажу, шановний.
я, да, я, я теж кажу, шановні, я киянин і громадянин України.
Вийдіть із партії.
І все, що треба зробити для того, щоб консолідувати суспільство, я буду робити.
Партія регіонів вже нічого стабілізувати не може.
Я буду робити. Я, я ще раз вам кажу.
Вони тільки розрушати можуть.
Ви, ви, ви чуєте мене?
Та ви вже все розрушили.
Ви мені задаєте запитання, я вам відповідаю, що все, що я можу зробити як громадянин, як голова адміністрації, як киянин для того, щоб консолідувати суспільство і жителів мого родного Солом'янського району, я буду робити.
Що?
Ну, те, що треба суспільству, я буду робити.
Так що ви будете робити?
А що ви будете робити зараз?
Ви розумієте, що сьогодні тут майже сто людей і вісімсот побитих на Януковичі, на е, Захарченку і на тих, хто віддавали, і на тих, хто віддавали силові закази, зачищати просто бойовими кулями людей, які сьогодні померли.
Напишіть заяву, війдіть в відставку. Вот это правильно.
Ви не були на Хрещатику, ви не бачили кров людей.
Я був на Хрещатику, я бачив.
Це партія регіонів ваша.
сімнадцять років, дев'ятнадцять.
Ваші люди виходять із партії зараз. Ви ж знаєте, це дуже добре. І вийдіть так же, мужність знайдіть і вийдіть із партії.
Ми прийшли з чіткою вимогою.
Та йому Бандюкович не дозволить.
Очільник Солом'янського району не, мо- не може бути членом партії
Якщо ви порядна людина, вийдіть із
Де вона там
вбивць.
партії.
порядна людина?
Будь ласка, ми прийшли і будемо тут стояти і вимагати, щоб ви вийшли з цієї партії вбивць.
Де в нього тої порядності?
І створювати будемо Народну раду з усіх представників «Свободи», «Удару» і громадянської позиції.
Це наша вимога, вимога громади.
Сьогодні неможливо бути в районі з партією вбивць. Макеєнко сьогодні вийшов з партії регіонів. Солом'янський район – один з найбільших в місті Києві. В Солом'янському районі знаходяться військові частини. Відправляють вони війська. Все це, звичайно, йде з узгодженням. Ми хочемо знати, звичайні люди, ми тут без зброї, тут немає терористів, тут жінки, тут чоловіки, тут мирні мешканці Солом'янського району.
Я теж без зброї.
Ми стурбовані тим, що партія регіонів вбиває людей. Ми прийшли сьогодні створити тут Народну раду, Створити її на основі партії «Удар», «Батьківщина», «Свобода», «Громадянська позиція». Зробити загони самооборони, які будуть сьогодні захищати людей від тітушок, які теж не зрозуміло хто. Що плануєте ви, голова адміністрації, зробити для того, щоб стабілізувати сьогодні в районі і, зокрема, це в місті Києві, ситуацію?
Я готовий співпрацювати з усіма громадськими і політичними організаціями для стабілізації ситуації.
Громадські організації з партії регіонів не збираються співпрацювати.
Якщо у вас є бажання спільно е, займатися організацією роботи району, давайте, будь ласка, разом.
Ну, в общем, конструктива нема.
Я забезпечу е, приміщення, я забезпечу вам.
Він не розуміє, що...
Ну чого я не розумію?
Не розумієте ви, не розумієте.
Приберіть тітушек із району!
Ви ще не зрозуміли, що, що сталося.
Приберіть тітушек із району!
Не зрозуміли.
Скільки вони будуть тероризувати населення?
Якщо це головне ваше питання,
Коли ви зрозумієте, буде вже пізно.
Приберіть тітушок! Приберіть їх із вулиць! Що ви зробили для того, щоб вони пішли із, із Києва?
Чому ви вчора не
Що ви зробили особисто?
Ми тільки допомагали. Тут питань нема.
гуляли по нашому Солом'янському районі?
Ні, він повинен не може такого сказати.
Він ми тільки допомагали їм, щоб вони прийшли.
Він
я не був в
Ну,
нехай скаже, що він
районі
він такого не
зробив, щоб
закладу.
скаже вам.
їх прибрати. Вони воно в
Ви зрозумієте?
Я слідкую.
гостиниці.
Да, я слідкую за всім тому, що відбувається в районі.
Я це не відчуваю, я живу в цьому районі.
Да. Я можу прозвітувати про все, що зроблено в районі за майже рік, скільки, да.
Скільки? Питання, скільки вам ще потрібно трупів?
Де ви що строїте, ми
Я категорично проти трупів.
Скільки вам ще потрібно трупів?
Я, я ніяких трупів не хочу. І я проти категорично.
Приберіть тітушек, приберіть із району. Вам кажуть конкретно, за що ви відповідаєте.
Вибачтеся від імені партії регіонів і залиште партію. Нам голова в районі партії регіонів не потрібен.
Бояться, хай біжуть туди, хай їх постріляють трохи.
Це позиція всього району.
Ну, бандитська ж партія, ви ж самі знаєте. Ну,
А вони сидять отут,
Пишіть заяву.
пишіть
порозкаплутувалися.
Пишіть заяву.
заяву, і ми вам повіримо.
Я напишу заяву.
І ви не скажете.
Давайте листок, хай пише заяву.
Нема питання.
Пишіть заяву.
З печаткою, за всіма ділами і так далі.
Ви сказали.
І ми вам підпишемо.
Ви відповідаєте за свої слова.
Шановні, е, шановні,
Ви відповідаєте за свої слова. Ви щойно сказали, що підпишете заяву.
Максим Григорійович хоче зробити
Пишіть.
шановні, да.
заяву для...
Я, значить, по-перше, я, я, якщо ми говоримо, ну, ну чому ви розмовляєте мовою ультиматуму? Ну чому ви розмовляєте мовою ультиматуму?
Ми прийшли.
У нас діалог.
А ваш президент розмовляє якою мовою?
Я
Змивається кров.
для того, щоб це не виглядало, ну от таким, знаєте, я все розумію. Я не розумію, коли людей ставлять на коліна. Я ні перед ким не стану на коліна.
Ніхто вас не ставить на коліна.
Я е, не розумію, коли е, браслети.
Якщо ви хочете на місці на цьому працювати,
Значить, будь ласка, е, от прийшли, е, вас як Тетяна, будь ласка, давайте ви, я, давайте, я не буду писати на колінах, не буду стоячи писати.
якщо ви хочете на цьому місці працювати, вийдіть із партії регіонів.
Ніхто вас не
Пішли, зайдемо до мене в кабінет.
Всі, всі зайдемо.
Ну, на, на, вам потрібно це, влаштовувати картинку чи результат. Я почув вашу позицію. Для того, що ви хочете, щоб е, ва- ваша є така пропозиція. Ми, ми йдемо на діалог і на конструктив. Тому я прошу. Е, от ми з вами спілкуємось п'ять хвилин, ми досягли домовленості. Принципово. Так? Тому давайте зробимо цивілізованим шляхом. Є е, Тетяна, да? Тетяна. Я прошу вас зайти, можете взяти там одного, двох, але ну, ну, ну я не...
Якщо люди згоджуються, беремо представника удару, йдемо, пишемо заяву. Домовились?
Нема питань. Журналіста, журналіста, журналіста. І журналіст обов'язково, щоб був, щоб все засняли, щоб все було видно, що це не фікція. Ми цих регіоналів вже знаємо.
Страшно, її страшно відпускати.
Так, давай этот адвокат сюда, я его сверну, пока не
Я йду, я йду.
Тому що я переживаю. Я знаю, хто такий Янукович, і в принципі знаю, хто він.
А хто такой Янукович?
Це Бандюкович, а
Ви переживаєте?
Ні, не переживаю. Нас
Ми переживаємо.
Так?
Тоді хлопці.
Хто ще? Ну, давай пошли.
Просто громадянина України, ну, на вашу думку, це морально?
Ви знаєте, Сьогодні тут прийшли не партії. І на Майдані стоять не партії. На Майдані стоять звичайні люди. Я ходжу туди щодня, не як партійний функціонер, не як людина, яка має якісь партійні переконання, як звичайна людина. На моїх очах помирали люди. Ми прийшли до голови адміністрації запитати, чи вважає він нормально, не він особисто, а партія регіонів, на яких лежить сьогодні рука, кров людей, на яких сьогодні все, що відбувається в країні, і на Януковича в першу чергу. Чи нормально, що голова району є в цій партії і разом з тим покращує життя громадян? Людина виявила бажання вийти з партії. Ми без руж, ми без е, зброї, ми мирні солом'янці, які прийшли сказати свою позицію. А якщо його заставляють, ну я не бачу насильства над людиною.
Е, да, пан, е, пані Тетяно, у мене, якщо дозволите, теж є питання е, в частині того, що е, чи вважаєте ви нормальним теж те, що сьогодні засоби масової інформації поширюють, що я е, збіг з країни, е, хоча я зранку працюю, вчора працюю. От ви голова осередку Солом'янської, да.
Солом'янського, так.
Скажіть, будь ласка, у вас до мене, е, як до голови адміністрації особисто, є зауваження, як працює адміністрація, чи невчасно прибирається, чи не е, змінюється район на краще? Е, ну, да.
Особисто в мене є зауваження. Я поряд живу, невчасно прибирають. Сміття у нас вже не вивозили
Все, що назвали, все не
І політичні репресії.
декілька днів.
Ви, будь ласка, приходьте.
До того.
Та справа не в тому, ви підтримуєте цю
Перекупали у нас станка Митрофанова,
Да.
партію, пан Луцький.
вже рік не навозили.
Бандитська партія.
Ви головна, ви підтримуєте цю партію. Ось що.
І очолюєте район.
Я вас прошу. Ну, у нас же є
Да, да, да.
Ви які були на вибори?
запитання.
Треті, здається, по черзі, так? Взяли. Але вас призначили.
Я, я думаю, що треба підходити до цього питання по-нормальному.
Ви розумієте,
Давайте,
І ви підтримуєте як можна. І ви з бізнесменів беруться хабарі на підтримку цієї партії. І ви про це знаєте і збираєте хабарі і збори. Так що, так що, пан Луцький, пишіть, будь ласка.
якщо хочете.
по-перше, ми або знаходимо в конструктиві, так? А мову ультиматуму вашу я не розумію. Я ж вам не хлопчик. І те, що ви говорите, що там начебто хтось збирає хабарі, я хабарі не збираю. Або доведіть.
Ваші люди збирають. Звісно, ви самі не збираєте.
Або доведіть. Я нічого не збираю, я працюю.
Ні, звісно, ваші люди збираєте.
А з приводу того, який я був на виборах, це ви рахуєте перший, другий, третій. За мене проголосувало двадцять дві тисячі дев'ятсот жителів Солом'янського району. Я вважаю, це дуже суттєво.
А вам розказати, як вони переголосували, як студенти, як студентів заставляли е, писати, як заставляли студентів голосувати.
Частина, да, да. Та не, не, ну, не, ну не потрібно мені розповідати. Ну не зможете, не змусите ви голосувати двадцять тисяч.
Ми зараз знову повертаємось на ті граблі.
Так.
У нас є конструктив, є Народна Рада, ви є голова адміністрації.
Ми, ми, да. Да.
Якщо ви виявили бажання виходити з партії, ми його підтримуємо, пишіть
Да.
Пишіть заяву.
заяву. Далі з Народною Радою ми повинні провести Те, що відбувається в районі, проаналізувати, що зроблено вами як головою, що не зроблено як головою, що сьогодні взагалі відбувається. Сьогодні ніхто нічого не відбувається. Відповідаючи на ваше питання про ЗМІ, так ви мені вибачте, сьогодні скільки ЗМІ є, які доносять правду. Сьогодні про Майдан тільки коли вже стільки смертей почали говорити. Всі решта ЗМІ підпорядковувалися Януковичу. І він керував цим всім. Тому і про вас десь воно вам попало, і воно по опозиції попало. Тому що не відображається картина. Тому сьогодні треба створювати Народну раду, громадянську самооборону. Ви, якщо виходите з партії, з вами, якщо не виходите, без вас. Сьогодні в районі треба навести нормальне функціонування зв'язку між громадянами і між жителями. Звичайно, лучшему нет предела, да, стремитись є до чого, але давайте це робити разом.
Я тільки за те, щоб ми робили разом і для того, щоб в районі був спокій і порядок.
Тому пишіть заяву, це саме краще.
Як вона пишеться, написати?
Ну, у вас Янукович?
Я, я Луцький такий-то, такий-то, член прошу.
Голови адміністрації підпорядковуються Макеєнку. Значить, на Януковича і на Макеєнка копія.
На Макеєнка пишіть, він голова міської ради. І он, всі вони.
На главу партії, на главу партії.
Вихід з партії регіонів. Значить, ви звертайтеся до Януковича, прошу.
Ні.
Азаров, на Азарова.
Хто голова Київського міського осередку регіону? Значить, на Голубченка. Просите скласти себе повноваження голови районної партійної організації регіонів та члена партії регіонів. І все.
Ще Макеєнко звертався до Януковича.
В зв'язку з ситуацією, яка склалася.
Це історія Солом'янки.
Солом'янського району.
Це вчинок, пан Луцький, але ж прикро, що ви не самі пишете, а ми до вас прийшли.
Якби ви це вчора хоч написали.
Ну, це все ж таки вчинок, пан Луцький.
Копірую, але добре, що й так.
Да.
Голови партії регіонів та вийти, так? Число сьогодні.
Можна сфотографувати?
Будь ласка.
А коли ви будете нести заяву у ваш осередок міський?
Я її сьогодні вже не передам, тому що нема, але якщо вже написав цю заяву, я її завтра зранку направлю.
Максим Валерійович, я хочу вас проінформувати, що сьогодні у нас створена Народна Рада з е, складу партії Лисенко Ярослав від «Свободи», від «Удару» Косик Ігор, від громадянської позиції Головня Роман і я від «Батьківщини» Тетяна Хитрик. Просимо сприйняти виділені приміщення для роботи функціонування громадської ради і взаємодії з вами як діючою головою адміністрації.
Я е, запрошую вас в понеділок е, на дев'яту ранку, якщо не буде призначена нарада у Макеєнка. Якщо буде призначена на одинадцяту годину, я прошу залишити мені ваш телефон. Я вас запрошу на апаратну нараду, де зберу всі департаменти адміністрації, в тому числі і заступників. Приміщення це одна-дві кімнати вам потрібно, так? З телефоном.
Нам вистачить, да, одна якась кімната, щоб це.
Я зараз дам відповідне.
От офіс партії регіонів.
Я,
Ну вже ж не, не голова.
я дам відповідне розпорядження щодо забезпечення оргтехнікою, телефоном, для того, щоб ви могли контролювати роботу адміністрації. І буду вдячний, якщо ви будете і сприяти в роботі, а не тільки контролювати.
Зрозуміло. Дякую.
Браво!
Вітаємо вас в рядах нормальних людей.
Добре. А, ваша? Як запоруку, що ви віддасте.
Я вам, я вам довіряю.
Добре.
І ще одне. Ще одне. Хочемо забрати оцей портрет того ганебного пана.
О.
Ні, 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 це обов'язково.
Ми його винесемо.
Бандитам на місце.
І спалимо.
І спалимо.
Дякуємо, Максим Олегович. Побачимо.
Здорово, Миша.
Здорово.